Всім привіт! Мене звати Олег, я інженер компанії BMSERVICE. Дуже хто багато питає, що С О два як холодоагент – це справді захист клімату чи просто якась модна технологія. Справді це не якийсь тренд чи експеримент, це інженерне завдання, і саме технологія С О два стала його рішенням. Сьогодні більшість підприємств стоять перед вибором залишатися на фреонах чи переходити на нові технології. Фреони – це є застарілий холодоагент, який мають більш високий вплив на нашу екосистему та, та потроху забороняються як в Європейському Союзі, так і в Україні, і стають дедалі дорожчі, дефіцитні на ринку. Саме тому наші клієнти, такі як Епіцентр, Метро, рибно-м'ясна галузь, впроваджують системи на С О два не лише через екологію, так, тому що це більш стратегічне рішення та економічне, енергоефективніше. С О два – природній газ, який не потрібно імпортувати, він є на внутрішньому ринку, що загально для бізнесу є це стабільністю. Ну, так, можна погодити, що вони не з дешевих, але залежність звичайних фреонів є ще дорожча. Дешеве рішення завжди буде дорожче в експлуатації. Якщо узагальнити, так, то це, можна сказати, баланс між природою та технікою, тому що те, що ми викидаємо, маємо споживати. Тому так як в нас є накопичення цього С О два, так, то ми його маємо і споживати, споживати в техніці.